Добрий день! Сьогодні ми з вами починаємо наші заготовки баз даних, табличок і схем, пробувати приносити в середовище. Так як ми працюємо онлайн, ми будемо з вами не зможемо в Access повністю працювати, тому є альтернатива, яка працює з телефонів, з комп'ютерів в режимі онлайн. Альтернатива буде ось по цьому посиланню. Називається воно D A, тобто це повністю онлайн база даних, в якій ми в цьому році попробуємо працювати. Що нам треба? З чого ми почнемо? Ми почнемо з самого простого, як створити базу даних, як в ній створити табличку, як її зберегти, раптом потім нам треба продовжити з нею роботу, буде, щоб вона збереглася, скачалася і так далі, тому подібного. У нас є уже, припустимо, табличка, яку ми з вами розробляли, де у нас є різні колонки з різними типами даних, тобто тут і числові є, і грошові, і дата-час, і логічний тип, тобто всі типи, які є в Access базах даних, ну найпоширеніші, у нас представлені. Що ми робимо? Ми в середовищі йдемо в «Створити». І от коли ми е, тільки перший раз робимо, ми створюємо базу даних. Як тільки у нас буде база даних створена, так от створити базу даних, називаємо її якось. Ну, в ідеалі можна залишити початок, а в кінці, щоб у нас не повторялись назви, ми там магазин робимо, да? Магазин. Звичайно, завжди краще, щоб у нас латиницею все було. Ну, для того, щоб показати, покажу, що можна і українською мовою. Зберегти. Ось у нас вже є база даних, тобто вже не просто щось нове, вже є створена база даних. І в ній тепер ми можемо робити таблиці. Робимо таблиці. У нас з'являється перша табличка, як ви бачите, тут ми робимо що? Нам обов'язково треба ключове поле, це те, яке буде унікальне. Тільки тут назву треба якусь написати. Ми вирішили з вами, що це буде ай ді. ай ді, воно буде ключовим. Так, воно, щоб автоматично нумерувалося, так, це буде ціле число. А далі що ми робимо? Нові поля додаються у нас через додати поле. Отак. І, припустимо, дивимося поля, ми поки що створюємо, як і в Access, тільки назви полів, оцей перший рядочок. Назва, ціна, тип. Ну, щоб показати, я назву, ціну, тип, тільки зроблю далі, поки що не буду. А, назва. Назва у нас текстовий тип. А, тут ми нічого не робимо. Ціна. А, бачите, тут не все є, грошового типу немає. Хай тоді буде дробове число. І тип. А що у нас малося на увазі під типом? Це якесь також числове. Тип. І також текст. Єсть. Тепер ми вже створили табличку, поля у нас вже всі є, ми її зберігаємо. Табличка створена, структура збережена, і коли ми її двічі клацаємо, ми вже її можемо заповнювати. Тобто ми вже можемо писати колбаса, Тобто додаємо рядок і заповнюємо, як у нас вона вже є. Тобто тут назва, ціна і тип ковбаси. Бачите, але кожен раз треба все одно натискати зберігати, щоб воно зберігалося. Так як ми кожен раз виходимо і заходимо сюди, у нас сайт повністю оновлюється, в ідеалі, якщо ми вже все зробили, все, що хочемо, зробили, то зберегти собі цю базу даних. Щоб її зберегти, ми собі натискаємо файл. І от в нашому випадку ми зберігаємо її як, як файлик з розширенням D T A. На телефоні перевіряв, на телефоні також воно зберігається, тобто все окей. Ми натискаємо зберігати, воно в завантаження пішло. І раптом ми її закрили. Там, наприклад, на сьогодні ми працювали, цей файлик здали, нам на наступний раз треба цей файлик продовжувати працювати. Ми що? Ми переходимо заново по цьому посиланню. Бачите, нічого вже немає, немає назви нашої бази даних, опять повністю з нуля сайт відкрився. І ми йдемо в файл, відкрити, шукаємо в завантаженнях. От тому треба подивитися вам, куди у вас в, в телефоні, в різних місцях можуть бути завантаження, куди вам телефон завантаження кидає. І ось вона, відкрита. От, успішно імпортовано, бачите, у нас все на місці, все, що ми тільки що створили, все є. Тобто це початок роботи з базами даних.